Четверта година операції. У кардіоцентрі, як і по всій Черкащині, зникає електрика. Жодні архівні кадри не передадуть емоцій, які панували в ті хвилини, розповідає кардіохірург Олег Журба.
Наше обладнання, воно надзвичайно потужне, і нашого генератора, відповідно, напевно, на певний час не вистачало. І сталося так, що генератор ще не працював, була, були перепади напруги і повністю виключилося світло. І наш апарат штучного кровообігу, який підтримує циркуляцію крові в організмі, він спочатку е- перейшов в аварійний режим.
Цей апарат – серце та легені пацієнта, відколи той на операційному столі. І таке важливе обладнання понад п'ять хвилин працювало лише на акумуляторах, каже завідувач реанімації Вадим Голуб.
Цей випадок, коли був, ну, було досить бентежно на душі. Ми переживали, що справи, чи, чи справиться, чи він вчасно включиться, чи він зможе виконати свою роботу так, як повинен виконувати при нормальному струму, який подається. Ну, слава Богу, все вийшло.
Про пригоди під час порятунку пацієнт дізнається лише сьогодні. Бракує слів, лише відчуття вдячності, говорить пан Василь.
Опішений був такий, що як це так? Зробили те саме. Ну, молодці, врачі молодці.
Чоловік пережив семигодинне втручання, яке відоме як операція Бентала, переповідає кардіохірург Олег Журба. Пацієнту із розривом аорти у чотири сантиметри замінили частину судини та клапан на протез.
Складається він з синтетичної тканини. Оце на кінці клапан. Це підшивається замість власного клапана, а це і моделюються судини.
І попри блекаут, додає, не можна було зволікати.
На цьому розширенні все тріщина. Тріщина, яка б могла спричинити фатальну кровотечу. Тому ці пацієнти вважаються найскладнішими, їх треба оперувати в найближчий період часу. І навіть при вчасній операції летальність при цих втручаннях є дуже високою, іноді досягає тридцяти-сорока відсотків.
Досвід операцій під світлом ліхтарів мобільного додав медикам впевненості у своїх силах, каже пан Вадим. Та вкотре переконав – українці непереможні.
В цей момент була ненависть до наших ворогів і впевненість в тому, що ми це все переживемо, і в нас буде все добре, і наша перемога буде за нами.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.